Вітаю, друзі! Ви на каналі underkio games. І сьогодні в нас огляд, перше враження на гру Thyria, Thyria. Не знаю, як правильно її назвати, але назву можете прочитати в себе на екрані. Так, отже, погнали дивитись, що за гра. Назва гри. А... Нормальний створити. Світанок у променях світла над лісом, що щойно пробудився. Ручей та його шепіт в долині, хатина на узліссі прихованого лісу. Незнайомець стукає у двері, несучи з собою свої страхи та таємниці, а також початок неймовірної історії. Окей, що за неймовірна історія нас тут чекає? До речі, мене підкупило зробити огляд на цю гру те, що розробники додали офіційну українську локалізацію. Хм, чи є тут хтось живий? Будь ласка. Вибачте за мою настирливість, але, будь ласка, мені потрібна ваша допомога. Хе-хе-хе, вітаю тебе, старче. Знай, що я чекала на тебе. Що? Ви чекали мене? Я не розумію. Я думаю, ви помиляєтесь. Я опинився тут випадково, шукаючи допомоги. Не турбуйся, старче, я вже готова. Трохи більше часу мені б не завадило, але поки що я можу насолодитися твоєю присутністю. Що? Що ж, так, але я... Ти будеш моїм першим піддослідним, старче. Я знаю, що тебе турбує прокляття, що нависло над вашим селищем. І це правильно, оскільки це зло буде пожирати вас, як гангрена, але все по порядку. Я почну з тебе і звільню тебе від страждань. Твій недуг тільки почав проявлятися, тому від нього буде легко позбутися. Відмінний початок для мене. Я занурю тебе у сон і скористаюсь цим, щоб втрутитись у твої сновидіння. В них ховаються страхи, які годують прокляття вашого села. Що це за почуття? Задоволення? Тривайте, що з вашою рукою? Вона палає. Підійди трохи ближче. Так, Thyria. Це багатогр... багато... багатогранна гра, в якій є багато цікавого. Хоча при першому проходженні гри рекомендується активувати навчання, ви можете вимкнути його. Так, фаза виготовлення, підготовки, досліджуйте. Активне.
Блін. Гаразд. Так, фаза виготовлення. Ви можете збирати та покращувати різні типи предметів. Злиття предмета може призвести до різних результатів. Equipments, амулети, витратні матеріали, схеми, каміння душі та кулі. Деяка, деякі класи предметів, сфера дозволяє покращувати існуючі частини спорядження, граючи з їхніми модифікаторами. Пошукайте на ринку онлайн або офлайн предмети. Угу. Фаза підготовки. Підвищуйте рівень та екіпіруйте Тірію е, та ваші, ваших вартових. Виберіть набір навичок для своїх вартових та створіть нові навички за допомогою комбінатор. Комбінацій. Е, трохи, мені здається, кривуватий переклад. Ну, гаразд. Але він принаймні є, він офіційний і тому ок. Зробимо на це, на це знижку. Налаштуйте автоматичний захист, куб. Прибері, виберіть пацієнта та лікуйте його, регулюючи рівень нагороди за допомогою шприца. Налаштуйте формації сторожа. Так, досліджуйте сни разом із Тірією і захищайтесь, розігруючи заклинання та змінюючи становище. Збирайте мандрагори, вони тимчасово значно покращують атаки куба і сприяють загальному прогресу. Куб. Зберіть предмети снів, щоб збільшити нагороду сну. Зберіть події, мрії та виберіть варіант, який вам підходить. Покрокові битви або вторгнення привида. Гіршим демонам завжди будуть потрібні ваші вартові. Так, зрозумів. Приблизно зрозумів. Ага, закрити просто. Окей. Так, розблоковано нову реліквію, скриня каменів душ. Що у нас тут є? А, ваш вибір. Thyria може вибрати один з двох камінь. Одну другу камінь душ зі... Що, блін? Одну другу камінь душ зі схожістю день. Ага. Добре, зрозумів. Так. От зараз зрозумів. За допомогою цього каменю ви зможете створити свого першого стража. Так, гаразд. Зцілення. Активує контроль натовпу, насміхання. Гаразд, хай буде зцілення. Так, і... Ага, це другий з двох каменів душ зі схожістю ніч. За допомогою цього каменю ви зможете створити свого першого стража. Так, гаразд. Давайте потужні удари в ближньому бою. Хай буде так.
Так, добре, створюємо якийсь якогось стража. Створено нового стража. Е, до вашого загону приєднався новий страж з архетипом Піроман. Ви зможете детально його дослідити після проходження сну. Ось короткий огляд його навичок. Так, зцілення і... Гаразд. Створити один камінь. Так, є. Створіть другий камінь рекомендовано. Гаразд. І створити другого стража. Це також типу завдання якесь. Створено нового стража. До вашого загону приєднався новий страж з архетипом Знахар. Ви можете його детально дослідити після проходження сну. Зцілення та отрута в нього. Гаразд. Так, новий рецепт. Тут є якісь нові рецепти. Тут нагороду дають. Так, добре, розблоковано нову реліквію куб. Давайте. Ваш вибір. Thyria може вибрати одну схему з трьох запропонованих нижче. Ця схема сприятиме автоматизованій обороні під час вторгнення привида. Так, куб швидко кастує удари Тірії. Ла-ла-ла-ла. Гаразд, е, поки не буду занадто сильно розбиратися, візьму просто рекомендований куб. Так, і що? Назад. Розблоковано нову реліквію, проклятий журнал, пов'язаний з історією. Окей. Це тут типу сюжет, напевно. Е, прогрес історія. Ознайомтесь з множником привидів. Так, змінити рівень шприца. Є. Перепишіть сторінку журналу. Зверніть увагу, що модифікатори нагороди та кошмари змінилися. Гаразд. Переписав. Ознайомтесь з часом початку сну. Е, Так, начебто все. Гаразд, почати. Давайте подивимось, що тут взагалі таке відбувається. Ну це, типу, якісь покрокові битви мають бути, але... Навчання. Так, відкрийте дзеркало душі. Знімі... Змініть позицію одного зі стражів. Блін, потрібно було змінити. Напевно. Ну, завдання там якісь такі давалися. Thyria. Ось я й опинилась у кошмарі старика. Моє перше дослідження. Час використати все, що я дізналась, і позбавитись цього прокляття. Нарешті моя помста починає набирати форму. Ти ніколи не пройдеш так далеко, якщо не знаєш, куди йдеш. Почнемо. Припли... Прилив і час... Час не чекає щось, да? Оп, оп. Так, стоп. Бігаємо ми мишкою, я зрозумів. Початковий орієнтир Тірії – символ безпеки, що оберігає від божевіль. А я так розумію, це типу наш цей місце відродження. Вітаю тебе, юна відьмо. Я служу опорою для інфікованих мрій і мрій того, що від них залишилося. Далі. Ти не завжди зможеш мене знайти, але якщо це станеться, я матиму до тебе прохання. Та бляха. Далі. Скажи мені, за допомогою якої реліквії можна втручатись у сновидіння? Дзеркало душі. Абсолютно вірно, юна відьмо. Дзеркало душі – це межа між реальністю і світом мрій. Та чому ти зникаєш? А, б'юсь об заклад, у тебе накопичилось вже чимало реліквій. Якщо раптом захочеш дізнатися а, про них більше, просто натисни права кнопка миші на реліквії. Гаразд, дякую. Бажаю успіхів у твоїх пригодах і сподіваюсь, ми ще бла-бла-бла-бла-бла зустрінемось, напевно.
Порожній ґрунт. При збиранні врожаю мандрагори залишилась порожнина. Раз, це я зібрав мандрагору. Опа. А це типу битва. Так. Нарешті ві... А що? Кристал. Цей кристал зберігає в собі залишки хороших спогадів ефір. Дзеркало. Після збору не можна додавати інші предмети в інвентар. Ем, я, мабуть, зараз щось погане зробив. Один зі стражів був... Бляха! Тут це все так швидко вискакує, що не встигаю розбиратися і читати. Вартова вежа. З цієї високої точки Thyria могла б озирнутися навколо. Ну, гаразд, ходімо озирнемось. Ю-пі-пі-пі. Так, а як рухати можна якось? Не бачу, як тут можна рухати. Приготуйтесь, в міру того, як нічні створіння наближаються до Тірії, куб починає трястись, і ви починаєте чути заклинання своїх стражів. Окей. Ого. Темні дядьки. Так. Гаразд. Його добиваємо. Його б'ємо.
Так, гаразд, це мені щось нагадує по типу е- героїв меча та магії. Але в цьому потрібно набагато більше е- роз... розбиратися, розуміти, що тут потрібно робити і таке інше. Перемога. Ваші стражі здолали всіх потвор. Вийти. Ну, до речі, графіка така не відштовхує. Перемога. Thyria відчуває, що загроза пацієнту зменшилась, а його стан стабілізувався. Рівень загрози падає, а Thyria відновлює собі нуль цілих п'ять десятих очок психічного здоров'я. Ага, тобто це, напевно, психічне здоров'я. Добре. Тут ворог знову зараз відбиватись доведеться, я так зрозумів. Треба відступати, щоб вони не встигли, типу, напасти на мене, я так зрозумів. Або я помиляюсь. Ага, цей... Так, окей. Я не знаю, як це сталося, але я переміг. Отримав ще якийсь кристал. Світлий факел. Це світло приносить спокій і забезпечує довготривале відновлення. Так, гаразд. Ходімо в інший бік тоді. Так, а використати куб. Можна якось використати куб? Скрити чи приховати симптоми.
Так, а які симптоми? Як їх відкривати? Ага, так. Патології. Стрес. Зрозумів. Приготуйтесь міру так, нічні тут. Так. Що ж це за друга бійка? А... Так, його б'ємо. Що, він ухилився? Так, окей. Далі. Зараз не мій хід. Так, тут щось. Дізнайтесь рівень ворога. Із завдання, які навіть не пояснюють, куди типу тикати. Ага. А як ходити? Ага, добре. Це зробили. Відкладіть хід стража. А, відкласти свій хід. Окей. Все, ці завдання я виконав. Ну, загалом, в принципі, те, що воно змушує самому все передивлятися, куди тикати, то загалом стає трохи зрозуміліше. Все, перемога, знешкодили.
Коротше, наша головна героїня, вона як начебто якась блукальниця по снам і у снах е, знищує оцю заразу. Е, загалом не бачив такої концепції, цікаво. Треба поглянути. Так, Thyria, перемога. Thyria відчуває, що загроза пацієнту зменшилася, а його стан стабілізувався. Рівень загрози падає, а Thyria відновлює собі нуль цілих п'ять десятих очок психічного здоров'я. Добре. Так, бийте, бийте його. Добре. Це ми перемогли. От, чорт. Знову нападають. Ах, погана погода мене переслідує. Давайте, добивайте цю фігню. Так, чудово. А це що таке? Теча, це кінець цього сну. Доторкнувшись до синього вихору, Thyria зможе зняти прокляття. Юпі? Так, ну і знову битва. Раз. А, так, ти б'єш цього. Смертельний удар одразу. Чудово. І ти б'єш цього. Спати.
Так, чудово, я починаю обживатись в цій грі. Загалом тут така собі, я б сказав би, е, неповноцінна пародія на героїв меча та магії. Так, ну тут нічого нового не пишуть. Ще один крок у цьому кошмарові. Страждання пацієнта завершено. Пацієнт врятований. Thyria може піти зараз або залишитись ще ненадовго. Якщо ви вирішите піти, ви збережете всі зібрані нагороди, отримані за виконання завдань, з сумок, а також за вбивство монстрів. Е, Міпа зціли... Мі... Міпа... Що? Міпа? Міпа зцілив ваш поранений. Так. Розробникам з перекладом не завадило б попрацювати. Але, бляха, що маємо, те маємо. Гаразд. Виходимо звідси. Мабуть, цей огляд я довгим робити не буду. А, тому що, ну, типу, а, ідея зрозуміла. А, Thyria, вона лікувальниця, яка лікує від поганих снів, від кошмарів, типу, чогось такого. Е, знахарка, чи, чи як її можна ще назвати. Ну і е, ігролад сам по собі також зрозумілий. Ти створюєш собі героїв, які будуть битися е, у снах із е, монстрами, покращуєш їх і таке інше. Ну, загалом, загалом нічого складного, але е, конкретно складно розібратися, куди потрібно тикати. Тому, ну, на цьому я, напевно, і буду закінчувати огляд. Він був такий коротенький, побачили один сон, е, здолали декілька кошмарів, а далі ви вже як захочете, то самі придбаєте гру та подивитесь на неї, пощупаєте, помацаєте е, і знайдете, куди правильно тикати. Я потім ще, можливо, в неї пограю трохи. Концепція мене зацікавила. Подивлюсь загалом. Загалом подивлюсь ще на цю гру. Тому дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку, комен- коментар написати.
Приєднатись до мене в групу в Телеграмі, щоб бути в курсі всіх актуальних подій, які відбуваються на каналі. І також хочу вам сказати, що в мене тепер з'явився Patreon. Посилання на Patreon я залишу в описі під відео. В ньому є декілька рівнів підписки. Ви можете подивитись на ці рівні, почитати про них, вибрати, який вам підходить, та підписатися для того, щоб підтримати мене та покращити контент на моєму каналі. Тож всім дякую, бувайте і до нових зустрічей.